Асортимент імітованої червоної ікри у магазині V S Market. Зараз буду все показувати. Ікра форелі, баночка сто грамів. Така красива червона ікра. Також маємо у баночці двісті грамів. Ось так виглядає. Наступна позиція імітованої червоної ікри – ікра осетра. Наступна позиція імітованої ікри – червона ікра осетра.
Червона ікра осетра. Молодец! Хорошо!
Наступна позиція імітованої ікри – чорна ікра осетра. Ось так виглядає баночка сто грамів. І також маємо її у баночці вагою двісті грамів. Ось так вони виглядають. Далі ікра горбуші червона, імітована сто грамів і баночка двісті грамів. Ось такі красиві ікринки. Обирай у будь-якому фасуванні. Далі ікра у плашках, у зручних таких. Це ікра горбуші і ікра форелі. Ось такі дві красиві плашечки. Вагою по двісті грамів. Ну і наостанок один кілограм такої смачної ікри горбуші. У таких пакетиках вона йде. Подивіться, які красиві, покажи, ікринки. Красивенна ікра за дуже приємними цінами. Замовляй червону імітовану ікру за доступними цінами на нашому сайті V S market крапка нет. Ми будемо чекати на твоє замовлення.